Доброго мирного дня! Сьогодні хочу з вами поспілкуватися стосовно приміських і сільських будиночків. Якщо у вас є будиночок з приватизованою землею і з узаконеною будівлею на ній, ви подивіться, будь ласка, що у вас написано в правоустановчих документах на землю. Це державний акт, це свідоцтво на право власності, це витяг ДЗК, будь-що у вас там є. І ви подивіться, якщо у вас там стоїть призначення землі для забудови та ведення сільського господарства, чи присадибної там ділянки, чи будь-який вислів, але забудова стоїть, у вас все добре. Якщо ж у вас стоїть призначення землі для ведення сільського господарства, а на ній стоїть будинок з документами, це вже є невідповідність. Потрібно документи доопрацьовувати. Тому ви будь-яку нотаріальну дію з такими документами не зробите. Телефонуйте, звертайтеся, будемо раді допомогти. Взагалі-то це не проблема, але певні роботи потрібно буде провести. Гарного, мирного дня. Дякую.